Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 2 квітня. В нас цілий день йде дощ. З раннього ранку, навіть зараз вечірній час, дивлюся, він накрапає. У нас говорять сутковий. Це означає, що дощ на цілі сутки. До речі, вчора <laughs> висадив саджанці. Я вважаю, що це вдало. Тобто хай дощик собі йде з Богом. Зараз буду, друзі, питатися проростити, якби укорінити череночки. Тобто 3 дні назад я поставив там декілька череночків на вимочку. І зараз будемо їх укоріняти. Але ж, якби, ну, особисто для мене це буде, я буду тестувати укорінювач. Тобто я придбав якби баночку різопона. Я вже 2 роки підряд приміняю його на шкільці виноградної, тобто мені сподобалося. Цей рік, це вже буде третій рік, знову я придбав баночку, але ж її треба протестувати. От для мене це буде просто тестування ризопона. Але ж процес буде ж то укорінювання череночків. Так що кому буде цікаво, друзі, ви можете подивитися. Я, в принципі, вам, ну, наглядно покажу і розкажу, як це буде зараз все происходить. Так, друзі, ось ці череночки, які зараз ми будемо укоріняти. О, значить, що я зробив? 3 дні назад я достав їх з хранилища. Вони хранились в мене в підвалі. В когось вони можуть в холодильнику лежать, хтось там землею прикопав, неважно, з хранилища. Тобто ви їх достали, ну, обновили срези зверху секатором, знизу під почкою, так міліметра 4 отак лишаєте, ось, да? 4, 5 і срізали. Ну і зверху там 2-3 сантиметра і зрізали. Тобто обновили і положили на вимочку. Чого я положив? Тому що це, дивіться, тут в мене є череночок шовковічний, ось, якби він двохпочковий. Тут знизу нема узліка, чого я його відложив. Тут у мене, кстати, два таких лишилося. Теж, до речі, де ж той? Де ж той? Ось о, шелковічний. Якби теж цікава форма, але ж вони двохпочкові. Та я зараз всі вам покажу, які я буду пробувати. Потім форма Ельдорадо. Це форма кашища. Чим вона цікава? Тобто в минулому році зробив прививочку, але ж вона рання, мускатна, яркий мускат, врожайність гарна. І, ну, Саме головне достоинство — це морозостійка форма. Тобто автор заявляє тут 30 з чим-то градусів морозостійкості. Якщо це якби буде по-справжньому, то це я вважаю шедевр. Потім буду ще укорінювати, є такий Давід в мене. Такий невеличкий череночок я взяв. Якби форма Калугіна, але ж вона хрумка, з мускатом, жовта. Якби теж для мене це буде так цікавенько. Потім бананчик розовий, форма Калугіна буде участвувати. Да? Стандарт. Стандарт, це теж форма Калугіна. Багато гарних відгуків. Да? І там, де я брав оцей матеріал, теж мені дуже хвалили, говорили, що це така доволі така перспективна буде форма Калугіна. Побачимо. Цей рік вона должна на прививки заплодоносить. Потім лишився один череночок Борисфена трьохпочковий. Теж він в мене на прививки, але ж хай буде якби і на власних коріннях, я в принципі не проти. І алвіка. Багато від алвіки щось відмовляються, а в мене вона на прививки якби росте, радує, і навіть корневласної немає. То, ну, хочу укорінити і висадити. Тобто оці череночки будемо зараз ми укоріняти. І тепер по порядку. Тобто ви достали, нарізали їх, обновили срези і положили у водичку. Тобто сутки вони будуть у водички вашої лежать. Це буде вважатися як акліматизація. Тобто вони привикають до цієї вашої температури. Да? І двоє суток якби даємо на вимочку. Ну, можна троє. Тобто три, якщо вони такі, видно, що вони такі сухенькі, хай може навіть 4 дня полежать, нічого з ними не буде. Бажаніше, звісно, отако чимось прижати, там, чи бутилкою набрати води, чи що, вони будуть тако прижаті, щоб і верх, і низ були у водичці. Так, все, пройшло троє суток після вимочки. Так, то есть троє суток пройшло, то есть наші череночки вимочились, я вважаю. Тепер я достаю їх із цієї тари, да, і ложу в баночку. Просто в баночку, щоб вони тут хай собі стікають, тому що вони мокрі, капають. А це вже я уберу. Укорінювати я буду їх в кокосової стружки. Тобто я взяв 5-літрову. Ну, у мене вже, в принципі, Тобто кожен рік я щось укоріняю, це вже старі запаси. У мене <laughs> таких бутилок нарізано. І навіть стружка, вона якби теж вже третій рік, чисто я її так якби увлажнив і далі буду укоріняти. А взагалі, то есть, я колись, ось я вам зараз покажу, придбав отакий брикет оцієї кокосової стружки роки 3 тому назад. Він, по-моєму, йшов 5 кілограмовий, да? Ось. Ну, він, якщо вам видно, тут ну, такі тут і ракушка, якісь камушки попадаються. Що треба? Тобто ви берете відро, оце ломаєте, чи я пилкою пиляв її, тому що він такий плотний, наскільки запресована оця кокосова стружка, у відро ви її, ну, пол відра, ну, там третю часть відра, чи пол часть відра, тобто якби туди положили, руками розтеребили і в каструлі запарив укроп і туди залив. Тобто для чого це все робиться? Тому що це все, <laughs> скажімо так, приходить з екзотичних стран, в частності, по-моєму, я не, по-моєму, точно не пам'ятаю, по-моєму, це з Шрі-Ланки. Оцей прийшов, там було написано, да? Ну і тут я ж говорю, і ракушка, і там всякі патогени, які тут вони у нас, ну і соль, тут є соль. От треба укропом якби запарили, воно впіталося, остило, злили його, вижали даже його. І второй раз ще раз укропом, або може вже теплою водичкою, і ще раз злили. Щоб не було тут солі. Я два рази, наприклад, так робив. Да? І потім третій раз уже теплої водички залив. Все. Стружка ваша набухла, вона, як правило, там в 2-3 рази вона якби набухає і стає більше в тому відрі, що відро не треба половину чи повне насипати, да, тому що воно буде розбухати. О. І коли воно таке увлажнене, воно вже виходить, бачите, от, сухе воно таке, ось, увлажнене воно таке. Ну це вже, я ж говорю, це вже третій рік я буду питатися укорінити його. Та ні, навіть по запаху воно не пригнило, нічого. Тобто я їх укорінив, витягнув там, висадив, да? А так в баночці в мене воно там, якби я виносив, там воно в мене лежить. Потім воно вже понятно, що там висихає все. Опять я взяв його з баночки той, оцей же ж старий, висипав у відро, налив гарячої води, воно якби набухло. І опять я положив сюди. Опять це я вже третій раз буду використовувати оцю стружку. Це просто вам там наглядно показав. <clears throat> Що це і яке воно було до цього. Так, ось ці чубучки зараз я буду якби стимулювати укорінювання, ну, корнеобразування отаким укорінювачем, як ось на ваших очах, це Хризопон. Ось він такий. До речі, в минулому році я оцю баночку використовував, вона вже тут напівпуста, ну, але ж там трошечки є. А в цьому році я ось придбав точно таке саме. О, ось це придбав, це повна баночка. І вони один до одного. Да? Ви бачите, що це новенька, а це навіть видно, що трошки грязненька, <laughs> яка в минулому році вона вже використовувалась. Прекрасно, прекрасно, мені воно сподобалося. Він йде однопроцентний. О, виробник, по-моєму, Польща. Тобто прийшло мені по новій пошті. Знаю, що буде куча вопросів, де ти, Віталій, його купляв. Ну ось, «Зелений світ». Друзі, це не реклама. Повірте мені, не реклама, а тут ось навіть ще й накладна є. Я вам покажу, що я його дійсно купляв. Тут навіть ціна його. Він коштував 660 гривень плюс доставка. Ось, друзі, дивіться. Ось Хризопон. Ціна ось, дивіться, 660 гривень. Ну, як би так все. Так, зараз я на ваших очах його відкрию. Дивіться, це ось в минулому році я його використовував. Щоб ми вже побачимо. А це ось. Так. Ну, по кольору дивимося, да? Ну, вроде одинаковий. Вроде одинаковий. Тобто мелкодисперсний. Він такий якийсь сіруватого такого кольору. Похожий, да? Дружини взяв таку баночку, вона мені дала, щоб нам все одно треба трішки його якби для використання. Така баночка удобна, що вона ось, дивіться, раз, ось відкривається. О, от якихось косметики. Зараз я візьму нового. Та нам скільки його там треба. Трошки воно даже це й багато. Воно тако трошечки. Та й сюди насиплю. Все, це нам буде достатньо. Ця баночка і закривається. Ну і якраз буде удобно даже мені потім набирати і навіть в школки я буду отсюда брати і це. Як би так.
Да. Все, закриваємо. Зараз будемо ми стимулювати наші чубучки, друзі. Так, а зараз, друзі, перейдемо до стимулювання наших вимочених череночків. Чим мені ще подобається, хочу сказати, оцей укорінювач, в його состав входить три види кислот. Це індольномасляна кислота, індолбутанова і нафілоуксусна кислота. Може, я неправильно якось виразився, ну тут ось, навіть якщо вам видно, тут все написано. Тобто оце состав оцих трьох кислот, він, в принципі, дає гарний результат, який вже перевірений часом. Да? І він буває це 1%, буває 2%. Ну, приміняв прошлый год такий. В принципі, я зараз буду все робити як на школки, тобто його взагалі треба впудрювати. Тобто берете череночок і якби в рекомендаціях і опудрюєте. Ну, я б трошки по-другому стимулював. От так я буду продовжувати і зараз. Друзі, я беру такий пакетик, ну, на палець одіваю. Є такі перчатки там, такі можна взяти. Ну, в нашому случае може підійти отакий пакетик. Тобто заматую цей палець, беру череночок. Давайте, наприклад, на цьому ось Ельдорадо, да? Отут ось я тако вмакаю його сюди. І отак вроде не надо отак по окружності, ви бачите, тут мало насипав. Отак я вроде той промазав. Тут можу трошечки мазнути. Не сильно, але ж своє діло він зробить. Отак. Все. Оце вже череночок простимулірований. І на 7, ну, 8 там сантиметрів я втикаю. Давайте ще один я зроблю на ваших очах. Який, наприклад, ось Давід. Да? Тобто, дивіться, череночки наші вимочені, повторяюсь, да, троє суток, обрізані від нижнього узла 4 там, 5 мм, почка осліплена. Бачимо, почечка така зелена тут була тільки що. Да? Все, потім, що я беру? Я беру, вмочаю цей порошочок і наносю трошечки. О, отак. Не сильно, тому що теж багато теж якби укоренівач, воно теж може дати негативний результат. Може не розкритися почечка. Отак, все, він вже своє діло должен. І так чуть-чуть на почечку. Все, втикаю. Є такі ще чубучки, дивіться, тут ось шовковічний, в частності, де він? Де він? Ось тут немає узла, да? Їх, звісно, можна було б. Ну, щас я Пробороздувати такі желательно, які без узла, такі сантиметрів там 3, так раз, такі борозди зробити, 2 і 3. Тобто рвемо кору, потім опять надіваю. Це чого я надіваю, тому що тут кислоти, і потім, не дай Бог, там глаз чи що це. І отако можемо тако трошечки тут, щоб воно увійшло в ті бороздочки. Все, якщо вам видно, отаким макаром. Я робив школку так, так і зараз, в принципі, роблю це тестування. І все. І на 7-10 сантиметрів я втикаю в оцей субстрат. Ви можете робити по-другому. Я вам покажу ось, наприклад, як производитель рекомендує. Да? Бачимо, почечки зрізані, тут даже видно і заміщаючі почечки живенькі. Да? Производитель рекомендує якби отак опудрювати, отак брати і отак опудрювати. Ну, бачите, коли воно мокре, то воно вроді то як багато, на мій погляд, і воно і бере коли. Чого я брав і якби і розмазував його. Тому що вроді сюди навіть, бачите, скільки я знімаю із цих влажних череночків. Тут остається. Тобто ми втикаємо оцей на 7-10 мм. Да? І навіть з того, що я вбрав, опять я даже, ось дивіться, я зблизька вам показую, ось його наносю. Таке воно, як сметана, така образна, така виходить. Все, це вже достатньо. Тут уже кислота своє діло буде делать. О. О. Ну і так я роблю всіма череночками. Дивіться, на баночці я написав 2.03, тобто це сьогодні вони поставлені на укорінювання. Ну, як правило, показує, що 2 неділі, від 2 неділь вже можна їх провіряти. От 2 до 3 неділь тут вже повинні мати бути корні. Що буде, потім давайте, хай вони будуть укорінюватися, пройде 2 тижні, і я на ваших очах відкрию і подивимося, що вийде у нас.